Сили спеціальних операцій винесли три бурові установки у Каспійському морі, а Мадяр влаштував блекаут для більш ніж півмільйона росіян. Сьогодні, друзі, розберемо два гучні, стратегічно важливі удари, які сталися майже одночасно. Перший удар на відстані понад тисячу кілометрів від України, другий в глибині російської території у Бєлгороді і Орлі, які зараз живуть у тотальній пітьмі, без тепла, при мінус вісімнадцять. Але, ну, вони самі цього хотіли. Давайте починати, друзі, та спершу підпишіться на цей ютуб канал і не забувайте ставити лайки, а також залишати свої коментарі. Це все супер важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу не гаяти, давайте почнемо з таких чудових, неймовірних кадрів від е, Сил спеціальних операцій. Каспій. В ніч на одинадцяте січня підрозділи е, Deep Strike Сил спеціальних операцій завдали ударів по трьох стратегічних об'єктах. Це не аеродроми і не склади біля фронту, це кригостійкі стаціонарні платформи нафтогазової корпорації «Лукойл» імені Філановського, імені Корчагіна і імені Грайфера. Подивіться, будь ласка, на ці кадри і на момент враження. Чому це важливо? Ну, по-перше, економічний удар. Як ви знаєте, ці платформи – це джерела видобутку і транспортування нафти і газу, а «Лукойл» взагалі-то, на секундочку, це один із стовпів російської економіки і бюджету, який, як всім відомо, прямо працює на потреби армії окупантів. Саме тому, друзі, кожна уражена така платформа – це мільйони доларів збитків не тільки від ремонту, але й від простою. Друге – це стратегічний удар. На це мало хто звертає увагу, але Каспійське море росіяни завжди вважали закритою, безпечною внутрішньою водоймою. Україна показала і вночі одинадцятого числа, да й до цього, що для наших сил спеціальних операцій, для СБУшників, що коли е, Малюк рулив е, службою, і для сучасних засобів ураження просто немає недосяжних цілей. Це деморалізує еліти, деморалізує бізнес, який пов'язаний з Кремлем. І це не перший такий удар, як я сказав. Ці платформи вже страждали від наших морських дронів. Третє, друзі, це симетрія відповіді. Це не випадковий вибір, це насправді чітка відповідь на російські удари по нашій енергетиці. Ми завдаємо ударів не по цивільній інфраструктурі, як це роблять російські виродки, а по тим промисловим і енергетичним об'єктам, що живлять військову машину ворога. Як сказали в ССО, в силах спеціальних операцій, з метою стратегічної знемоги ворога вести війну. Це саме те. Одночасно з цим наші сили оборони України, друзі, працювали і на фронті. Було знищено пускову установку З Р К «Бук М три» на Луганщині, і це, до речі, прибирає з неба загрозу для нашої авіації і дронів, а також склад матеріально-технічного забезпечення сорок дев'ятої армії окупантів на Херсонщині. Це системна робота. Ми б'ємо і по глибоких тилах, і по логістиці біля лінії фронту. Таке поєднання, як ви розумієте, розхитує всю систему противника. Це, до речі, архівне відео. На свіжі кадри ми чекаємо і вже незабаром, я так розумію, нам нададуть їх, і ми з вами зможемо в ефірі прокоментувати їх. Тепер, друзі, давайте перенесемося до Орла, а також до Бєлгорода. Чому? Тому що мороз, тому що темрява, тому що зникле опалення і водопостачання. Місцеві пабліки в сльозах, в соплях, у паніці пишуть про критично складну ситуацію, про шістсот тисяч людей без світла, без тепла і без води. А що же случилось? А все дуже просто. Наші дрони і ракети дісталися підстанцій і ТЕЦ. В Бєлгороді, за відкритими даними, влучили у підстанцію Сторожова і ТЕЦ «Луч». В Орлі по теплоелектростанції наслідки – тотальний масштабний блекаут, який підтвердив навіть їхній губернатор Гладков. От подивіться, все, що їм залишається, це просто збирати сніг, тому що немає води. І що? І сраки свої мити цим снігом. Це все, що вони хочуть і можуть зараз робити. Вони це влаштували нам і думали, що їм це просто так зійде з рук. Да ніхрена, вибачте на слові. А от за водичкою стоять у черзі, подивіться й на ці кадри. Що случилось, я питаю. А тому, а тут до заправок під'їхали, якісь проблеми почались. Що ж таке? Але тепер, друзі, у мене виникає запитання. Це було несподіванкою? Абсолютно ні. А чому? А тому, що командир Сил безпілотних систем України Роберт Мадяр Бровді ще десь з місяць тому попереджав, причому попереджав прямо. Я цитую його слова. Росіяни, блекаут – це не страшно, це трохи якихось незручностей. Ну, трохи таких незручностей, будь ласка, зараз живіть у них. Ну от, будь ласка, наша відповідь на те, як Росія своїми обстрілами влаштувала блекаути в українських регіонах в люті морози. Ви знаєте, яка зараз ситуація у нас з енергосистемою? Дуже і дуже все погано. Найскладніша за роки війни. А це принцип симетрії, який вони самі запровадили, російські виродки. Ми просто повертаємо їхні методи їм же. Мадяр, насправді, він же не шокував. Він анонсував, і обіцянку виконано. Добрий вечір, ми з України. І цей удар, насправді, він показує декілька речей, друзі. Точність і розвідка, тому що вдарити саме по ключових вузлах електромережі – це результат якісної роботи розвідки. Друге – це психологічний ефект, коли темрява наступає не десь на фронті, а у тилових, відносно, як вони вважали, безпечних місцях і містах, регіонах. І це руйнує міф про стабільність і про нормальне життя в глибинці Російської Федерації, хіба ні?
Ну і третє – це контроль над ескалацією. Ми не б'ємо по житлових кварталах, ми б'ємо по інфраструктурі, яка з одного боку живить військову промисловість, а з іншого робить життя звичайних росіян незручним як мінімум. Щоб вони запитали у своєї сраної терористичної влади, навіщо нам ця війна треба? Що ти там почав? Тому що з півком сидіти на диванчику і розповідати про наших мальчиків, про Київ за три дня і так далі, всі вони гаразді. Ми знаємо цей хворий на шовіністичний народ вірус, чи на шовіністичний вірус народ. Ми їх знаємо дуже добре. А от сніжок збирати, щоб сраки свої мити, за водичкою стояти, без світла побути, в блекауті, в мороз при мінус вісімнадцять – це вже інша справа. Тут уже сміливих немає. І про наших мальчиків будуть згадувати в іншому контексті. От і все. І про Путіна, до речі, також. Вождя їхнього, імператора, чи хто він там для них. Цікаво, знаєте що, друзі, що у контексті всіх цих подій Мадяр е- нещодавно роз'яснив, що таке взагалі насправді сили безпілотних систем. І я маю для вас конкретні цифри станом на перше січня двадцять шостого року. Це свіжа інформація. Лише вісім відсотків усіх пілотів дронів в Україні служать саме в ес бе ес. Це означає, що з кожних там ста екіпажів бе пе ел а в зе ес у лише вісім належать до сил безпілотних систем. дев'яносто два відсотки – це екіпажі, які служать в складі своїх бригад, корпусів, спецслужб. Це Де Ш В, це Те Ер О, ГУР, ес бе у і так далі. Саме ес бе ес – це окремий рід військ, який займається стратегічним плануванням, координацією, забезпеченням, уніфікацією і навчанням в сфері дронів. Простими словами, друзі, ес бе ес – це не всі, хто літає на дронах в Україні. Це окрема, елітна, системна сила, яка виконує найскладніші завдання на глибину до тисячі п'ятисот кілометрів. Ну от, добрий вечір, Каспій, наприклад. Вони працюють на найгарячіших ділянках фронту, закриваючи піхоту. Мадяр каже чесно, дивіться, щоб ес бе ес могли закрити всі потреби фронту, їх потрібно збільшити втричі. Але це питання не швидкого там перекидання людей, а планомірного розвитку, фінансування, рекрутингу. Вони не відбирають пілотів у інших підрозділів. У них є чіткий план на цей двадцять шостий рік, про який ми, сподіваємось, друзі, ще почуємо. Ага, краще побачимо у вигляді вибухів і бавовни. Отже, удари по Каспію, по енергомережах – це в тому числі і результат роботи цієї нової технологічної ланки наших Збройних сил. І це суперкруто. Отже, що ми маємо в результаті всіх цих е, ударів? Перша, Україна демонструє стратегічну глибину своїх можливостей. Ми можемо досягти цілей в тисячах кілометрів від кордонів, завдаючи удари там, де противник цього просто не чекає. Друге, це симетрична і виважена відповідь. Ми б'ємо не по цивільних, а по воєнно-економічному потенціалу, по інфраструктурі, що підтримує агресію. По-третє, ми бачимо синергію між різними силами, сили спеціальних операцій, сили безпілотних систем, розвідка, артилерія. Це показник зрілості і координації української армії. І це дуже круто. Ці події, друзі, це чіткий сигнал. Війна повертається до тих, хто її почав. Україна не тільки тримає оборону, але й розвиває могутні засоби, для впливу на агресора на абсолютно усіх рівнях, від тактичного поля бою до стратегічних типів. І, як полюбляють говорити наші бойові командири, далі буде. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Давайте насипемо лайкосів і подякуємо хлопцям, відреспектуємо хлопцям з різних підрозділів, так, сил спеціальних операцій, Ес Бе Ес Мадяра, особисто керівникам і командирам за таку шикарно проведену роботу і в цілому, звичайно ж, за службу і захист е, е, українців. Бережіть себе і до наступної зустрічі.